П'яти. Про смерть вони знають так багато, як ніхто інший. Щодня з нею зустрічаються та завжди можуть встановити її причину. Сьогодні в Чернівцях відбулася перша за останні тридцять два роки наукова конференція, яка зібрала судмедекспертів з семи країн Європи. Вони діляться досвідом та обговорюють новітні методики у судовій медичній експертизі. Зі знавцями смерті спілкувався Олександр Ткачук.
сто десять учасників з Чехії, Словенії, Румунії, Молдови, Росії, Португалії та Німеччини прибули на конференцію до Чернівців. Здебільшого всі теоретики, які впродовж двох днів обговорюватимуть новинки у галузі судової медичної експертизи, аби згодом втілити у практику при розслідуваннях.
Ми збираємося для того, щоб наші зусилля зараз не, неможливо підняти цей пласт науки, допустимо, окремо якійсь одній кафедрі. І ми для того тут збираємося, щоб обговорити ці всі спільні теми, для того, щоб згуртуватися і розробити, допустимо, доручити одній кафедрі одний напрямок, другий, другий, третій, третій, і пізніше це все об'єднати наші зусилля для того, щоб прискорити процеси розвитку науки.
На науковому форумі представлено чотири школи судмедекспертизи – Московську, Петербурзьку, Прибалтійську та Чернівецьку. Остання має свої досягнення.
Ми зараз можемо встановити давність настання смерті з точністю до десяти хвилин на протязі доби, а на протязі ста сорока годин з точністю до одної години.
Наука – це одне, а її підтримка – то зовсім інше. Її від держави не діждешся, запевняє головний судмедексперт України.
Проблема перша в тому, що у нас нема судово-медичної служби як такої цілісної, бо нема вертикалі влади. Наше бюро підпорядковано міністерству у всіх питаннях, а інше бюро, яких у нас двадцять чотири обласних, Кримська республіканська установа і два міських, місто Київ, Севастополь, вони підпорядковані місцевим органам влади в адміністративному господарському відношенні.
Це на законодавчому рівні взялися вирішувати ще у дві тисячі восьмому, розповідає Василь Бурчинський. Однак, як завжди, забракло грошей. У східних сусідів схожі негаразди.
Такого приоритетного, что ли, уважительного отношения к судебной медицине, к судебно-медицинской экспертизе, его, ну, как бы, ну, нет, мы все равно в медицине, мы пос-, э, как бы последний, на последнем счету в плане финансирования, потому что прежде всего нужно повышать рождаемость, э, так сказать, здоровье населения, снижать смертность путем улучшения чего, диагностики и лечения. Да. А мы же посмертную диагностику проводим, поэтому, э, мы, она вспоминает, э, только в случаях чрезвычайных ситуаций.
Конференція проходитиме два дні. За її результатами кожен учасник отримає збірник наукових статей. Олександр Ткачук, Іван Марараш, теми дня, ТВА.